Покидаю рідну домівку і повертаюсь в Київ, тож покажу, як я готую кімнату до свого від'їзду. Для початку приношу валізу, відкладаю одяг, в якому буду в дорозі, і прибираю всі речі, які хочу забрати з собою. І, звісно, це маленьке сонечко мені допомагає. Додаю ще дві пари взуття і нижню білизну. І коли одна частина валізи зайнята, то починаю йти по верхам. Забираю всі речі, які я залишила на столах чи стелажі. Завжди дивлюсь дуже уважно, так як часто забуваю щось, що залишається прямо на видному місці. Дуже люблю свої блокноти, тож обов'язково їх забираю з собою. І все, що залишається на столі, мені зазвичай потрібно. Це все також йде у валізу. Перед самим виходом туди ще полетить мій дорожній штатив. І коли місце залишається тільки для маминих смаколиків, я переходжу до ліжка. Завжди, як їду, то знімаю постіль і відправляю її у прання. А як приїжджаю, то застеляю свіженьку. Мені подобається залишати майже пусту кімнату, хоч завжди дуже сумно їхати. Останній штрих — підмести і зібрати все конфеті від кульки, яка лопнула. Шкода, що всі святкові кульки я маю залишити вдома і не можу їх забрати з собою. Ну і все, остання справа — закрити валізу і виїхати, залишивши після себе чисту і пусту кімнату до наступного приїзду.